Мир вам. Сьогодні хотів поговорити про те, що я бачу, що багато з людей, які звертаються до мене, вони ображені на Господа. Вони ображені тим, що коли в них приходить якась проблема, невиліковна хвороба, сім'я розбивається, претензії йдуть до нього. Чому ти, Господи, допустив? Чому ти допустив цю проблему? І скажу так, якщо взяти статистику, то, напевно, кожна друга жінка робила аборт. Кожен чоловік був в блуді. Кожен, напевно, другий в перелюбі. І що звідси? Звідси висновок, що ви живете не по закону Божому. І тому сатана має доступ до вас. Якби ви дотримувалися Божих законів, вікно закрите, двері закриті, духи не мають права війти. Тому що ми вже не раз говорили, що Писання говорить, що народжений від Бога не грішить, і тому лукавий його не торкається. Тобто все чітко, все прописано чітко. Тому ці запитання і ще, коли ви задаєте оці запитання, починається бунт, ви ще більше впускаєте нечистих духів. І тоді одні такі фрази: ну чому? Чому, Боже, чому? І оця крутиться ця пластинка, люди, які в цьому бунті, у них ця пластинка крутиться, крутиться, крутиться. І, ну, ти його слухаєш перший раз, другий раз. Пізніше це вже просто таке богохульство, що ти не хочеш нічого спільного мати з тою людиною. І та людина, вона заходить в смуток, депресію, потім в них починаються думки про самогубство, і дехто пробує вчиняти самогубство, дехто, на жаль, вчиняє самогубство. Тобто, от яка ціль лукавого: вас звести з цього світу, забрати душу. Тому, коли ви чітко знаєте Святе Писання, ви знаєте, що ви для того і дано воно нам, щоб ми не потрапили в сітку лукавого, щоб ми його виконали, щоб до нас не було претензій з боку духовного світу, з боку Бога, з боку диявола. Тобто диявол нічого не може зробити, якщо він не має легального права. Тому ви маєте розібратися розібратися зі своїм життям. Ви маєте зробити генеральне прибирання, відкрити Святе Писання і все вичистити згідно нього. Якщо щось не співпадає з Святим Писанням, покаятися, зріктися і виправити. Минуле, якщо у вас минуле не співпадає, ви читаєте, не співпадає, також зрікатися і <clears throat> наказувати, наприклад, якщо вас атакують духом депресії, наказувати духам депресії, духи блуда, духам блуда наказувати. Наказувати, щоб вони забралися, наказувати духам немочі і хвороб. Тобто ви маєте приміняти владу. Без цього нічого не буде. Якщо ви просто от випрошуєте і ви не вірите, що Господь сказав: "Я даю вам владу наступати на змій, на скорпіонів, на всяку нечисту силу, і нічого не пошкодить вам". У вас має початися нове життя з нового листа, без жодної вини, яку ви тягнули за собою. На вині зіграє знов сатана. Вина знов буде у вас спочатку вина, потім духи страху приходять, безсоння, депресія і так далі. Ви маєте бути чистенькі перед Богом, як Господь вас очищає. Ви каєтеся, Він вас очищає. Ви каєтеся, ви просите, щоб не повторяти тих гріхів, які ви робили. Він дає силу. Він приходить, Він перемагає. Це робота на пару з Духом Святим. Ви маєте познайомитися з Духом Святим, подружитися, ви маєте взяти його за руку і йти по житті. Коли у вас проблема, ви не маєте сприймати себе так, що от я, от проблема, і мені якось треба докричатися до Бога і пройти це випробування, цю проблему якимось чином, щоб Бог там десь змилувався. Ви маєте сприймати це так. Тут я, тут біля мене Господь, і ми разом проходимо це випробування, цю проблему поступово, молячись: Боже, відкрий мені перший етап, як мені реагувати, відкрий мені другий етап, що мені очікувати, як мені молитися, дай мені терпіння. І Дух Святий вас буде направляти. Дух Святий – це є Бог, який є на землі. Він є ваш утішитель, наставник. Він вас веде туди. Туди, коли прийде ваш час, Він вас веде в вічне життя, яке приготував вам Господь. І без нього нереально, без нього жити нереально. Я не вірю в щасливі пари, в щасливі долі без Господа, без Духа Святого. От. Я не кажу, що тільки християни можуть його знаходити, його всі, в будь-яка релігія. Якщо людина шукає Бога, вона знаходить Духа Святого. Дух Святий потім приводить до Христа. Він завжди, Дух Святий завжди буде прославляти кого? Ісуса Христа. Ісус Христос завжди прославляє Отця. От. Отець, в свою чергу, захищає Духа Святого. Так? Каже, що не вздумайте його ображати, тому що він має здатність, як голуб, він спорхне, і потім його важко буде знайти. Він має здатність засмучуватися. Не засмучуйте Духа Святого, не вгашайте Духа Святого. Так? Ми маємо бути дуже обережні. Отут ми маємо рай, і ми цей рай підтримуємо. Ми його, якщо бачимо десь тут буряни вже почали рости, тут десь якісь завість, десь якийсь осуд, ми маємо це все викорінювати. Ми маємо цей Едемський сад кожен день над ним працювати, щоб Дух Святий перебував в нашому раю, в нашому храмі, в нашому тілі, як храм Духа Святого. В Писанні говорить, що наше тіло є храм Духа Святого. Він має тут перебувати. Якщо ви пустите якісь буряни, оцей едем, вони почнуть заростати, заростати, ви витісняєте Духа Святого з вашого тіла. І що пізніше? Або Дух Святий живе в вашому тілі, або духи нечисті. Місце пусте не буває. Так пишеть. Це якраз оця поговорка. Свята місто пусто не буває, щось таке. Тому що написано, що духи нечисті, як виходять з людини, вони повертаються і дивляться, навіть якщо хата заметена, але пуста, то вони повертаються, так, входять знову в цю хатину, в тіло, і ще буває гірше людині, ніж було до того. От, пустим не може бути ваша душа, ваше тіло. Має бути тільки заповнене Духом Святим. <clears throat> Духом Святим, Дух Святий — це і завдаток спасіння, говорить Писання. Тобто ми, коли отримуємо Духа Святого, ми відчуваємо, що ми вже, от зараз, якщо би померли, ми були в раю, це завдаток. І пізніше Він нас веде, так, на небеса. Він нас направляє.
Тому кожен, хто має Духа Святого, він це знає 100%. Він відчуває мир, радість. Царство Боже — це мир, радість і праведність. Ви відчуваєте мир, радість і праведність, якщо ви маєте Духа Святого. Тому Господь, Він за вас. Він не допускає в ваше життя якісь випробування, Він не знущається над вами. Сатана знущається, а Господь, в нього зв'язані руки, поки ви не дасте йому право діяти в вашому житті, поки ви не починаєте жити по Писанню, виконувати. Я знаю віруючих, які також, у них сталася біда, і вони також ці запитання: чому, чому, я ж так, я ходив до церкви, я молився. Ходити до церкви, молитися — це одне, а жити праведно і свято — це інше. Не бути релігіозним фанатиком, не бути фарисеєм, тому що ходять до церкви і вони фарисеї. Тобто треба чітко, чітко виконувати святе Писання. Не можна виконувати щось одне, що тобі подобається, інше залишати. Тому що Господь добрий, ну, і що, Він мені прощає, нічого страшного. Господь то прощає, але сатана не прощає. Сатана тебе розірве. Якби я собі дозволяв якісь грішки, лукавий би мене вже давно розірвав просто на шматки, мою сім'ю. Отак воно працює. Отак працює будь як екзорцист. Не допускай ніяких гріхів. Якщо тільки впав гріх, зразу покаяння має бути, і кров Господа нашого омиває нас під час покаяння. І ви знову рухаєтеся в чистоті. Не допускайте ніякі сварки, ніякі образи до вечора. Все розберіться з цим до вечора. Тому що вночі, на жаль, якраз ці духи нечисті, вони використовують ніч, щоб входити в людей. Їм потрібна така напівсвідомість. А ще краще, їм потрібна взагалі безсвідомість. Це різного роду гіпноз, <clears throat> наркоз, грибочки різного роду, тобто якась марихуана, тобто те, щоб розум відключити і щоб він не міг впиратися, коли будуть заходити, знаєте, двері відкриті, ці духи заходять, ніхто їм навіть не впирається. От, оце вони використовують. <clears throat> Тому будьте обережні з наріканням на Бога, запитанням чому, якщо ви його повторюєте декілька разів в день, це вже біда. Чому? Тому що Я зауважу, що духи нечисті не залишать тіло тоді, перше, коли є непрощення на себе, ближніх, на Бога. Тобто, коли є бунт на Бога, ні, ніяк ви не звільнитеся, ви будете мучитися, мучитися, чумучкати, чумучкати, і так ви загинете. Ніколи не духи нечисті не виходять, поки не відбудуться цих три речі. Прощення себе, прощення ближнього, прощення Бога. Хоча його немає за що прощати, ну, поки ви не покаєтеся в бунті проти Бога. Ось так правильніше. І не перестанете бунтувати проти нього. Він є творець. Що ви своїм мозочком можете думати і задавати якісь питання, чому Бог це допустив? Взагалі, ви тут на екзамені, на цій землі. Ви маєте пройти екзамен. І, можливо, це було запитання на вашому екзамені, яке ви не здали. Тому перестаньте цим займатися. Лукавий прийшов вбити, вкрасти, погубити. А Господь прийшов дати життя з подостатком. Він каже, що всі мої думки про вас на благо. Далі в місце Писання він каже, що він той, він Отець всякого благого даяння. От. Він той, хто дає все добро. Лукавий той, хто краде і потім спихає на Бога. Бач, Бог тебе покарав. Бог в тебе забрав. Ось так. От, і ти віриш. На жаль, якщо не знаєш Писання, ти віриш. Тому покайтеся, поки не пізно. І починайте відновлювати ваші стосунки з Господом. Відкривайте Святе Писання повністю під Святе Писання ви маєте підкоритися під нього, виправити все. Тому хай Господь вас благословить в цій справі. У вас дуже багато роботи. Амінь.